Україна чудово справляється, але їй потрібна допомога. Їй потрібна допомога з усього світу. Саме тому я тут, аби допомагати.
Чоловік приїхав до України півроку тому. Наразі канадець із позивним «Пес» вчить запорізьких бійців опановувати військову справу та покращувати свої навички. Зізнається, навчає не лише прийомам, а й тому, як їх правильно застосувати. Найбільше його вразила сміливість та відданість наших бійців своїй державі та народу.
Інструктор повинен мати знання, але також він повинен мати пристрасть. Він має розуміти, що його робота важлива, і найголовніше, він має показувати це своїм курсантам. Очевидно, що ці солдати хочуть навчатися, бо від цього залежить їхнє життя, їхня держава. Тож я знаю, що здатен навчати, а курсанти мають розуміти це. Коли вони в це вірять, вони мають розуміти необхідність того, чому я їх навчаю. Я вважаю, вони прекрасно це розуміють.
Разом із собою інструктор привіз 900 кілограмів шоломів, бронежилетів та взуття, які передали канадські поліцейські. Всі речі роздали нашим військовим. Хоча сам канадець додає, допомагати потрібно не лише цим.
Я знаю людей, що хочуть надсилати тільки гуманітарну допомогу, і це сильно злить мене, тому що ця країна вільна на даний час лише завдяки свинцю та крові. І для того, щоб захистити солдатів, нам необхідні шоломи, бронежилети, боєприпаси, зброя, танки, літаки. Саме це дозволяє їжі та одягу, що ви надсилаєте, бути отриманими вільними українцями, а не окупантами.
Разом з тим канадець зізнається, пишається тим, що є частиною української армії, та дуже вдячний тим, хто ще рік тому був звичайними людьми, а зараз ціною власних життів боронить Україну. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.